Привіт всім! Приїхав в ось таке цікаве місце. Це в нас виходить такий затяжний поворот річки. Зі мною сьогодні мій улюблений фаворит Blue Bird від 1 до 7 грамів. І хочу сьогодні спробувати половити на мікруху. Взяв з собою трішки мікрухи. Ось таких різних приманочок. Покажу детальніше мій комплект сьогоднішній. Це фаворит Blue Bird від 1 до 7 грамів. Катушка Daiwa Regal 2,5 тисячка. Шнур намотаний 4-жильний 0,4 діаметр. Не пам'ятаю, якийсь китайський шнур. Ну, він надійний. Я всю зиму відловив ним. В общем, ось така річка. Зараз тут почнемо риболовлю. Якщо щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Це капець якийсь. Я не знаю, що це таке. Але є маленька щучка, яка дуже сильно клює. І можна відчути. Знову була покльовка. Да що це таке? Це просто щось. Я не знаю, що це там. Це, мабуть, окунь стоїть, чи я не розумію, що там стоїть таке. Я буду старатися наловити ту всю рибу. Можливо, це окуні стоять. Зараз ми в цьому місці будемо працювати. Дуже добре будемо працювати. Це капець. Ви це бачили? Я не знаю.
Да, давай, іди хоч ти сюди. Єсть. Ось такі <laughs> щука, дивіться, яка вона, що вона витворяє. Флюр на зубах. Може перекусити, звісно. Опа. Так, віддай приманку. Віддай приманку. Приманка витягнута. Щучку відпускаємо. Ось така красунька щойно клюнула. Відправляється додому до себе. Пішла, пішла. Клас. Блін, була знову покльовка. Ну що це таке? Як називається цей день? Як це місце називається? Я не знаю. Дивіться. Фух, блін. Ось така щучка клюнула. Спокусилася на рачка маленького. Шукаю окуня, а клює щука. Нічого, ми щас її швиденько відпустимо. Пішла красу.
Єсть. Ого! Це головань! Ё-моё! Ё-моё, ё-моё, ё-моё! Іди сюди! Ух ти! Блін! Головень. Це мій перший головень. Фух, як він утулив. Фух, це не передать словами просто. Боже, який він красивий. Ви подивіться, яке місце. І я спіймав тут голованя. Фух. Клас. Це просто щось неймовірне. Ви подивіться, яка красива риба. Така риба повинна обов'язково жити. Тому ми зараз його будемо відпускати. Пішов, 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 пішов.
Дуже приємно, що він клюнув. Це мій перший головень в житті. Просто не те, що, знаєте, його дуже мало в цій річці у нас. Раніше його було дуже багато. А зараз погана ситуація з екологією. З полів там яди різні, буває, приходять у річку. І популяція головня на даний момент у нас дуже мала в цій річці. Те, що він порадував сьогодні своєю покльовкою мене, це дуже приємно. Можливо, він тут не один стоїть. Зараз детально обкидаю це місце. В цілому я і так задоволений цим днем, тому що сьогодні безліч було покльовок, холостих і щучки клювали. От єдиного, кого не вистачає сьогодні, це тільки окуня. Тут, звісно. Ух ти. А це б якби так провести. Ну, взагалі чудово. Та ладно, ще один. Оце да! Оце сьогодні роздає. Оце він знову клюнув. Клас. Клас, просто супер. Це щось неймовірне. Другий головень на цьому місці. Боже, як приємно знову зловити головня. Спокусився на ось таку стрикозу. Зараз швидко фотографуємо і відпускаємо.
Блін. Ах. От зараза. Фу. Це капець. Скільки сходів за день. Приманку вкрала. Ой, капець. І приманку вкрала. Будемо щось ще їй пропонувати. Ось так сьогодні пройшла рибалка. Дуже багато клювань, на жаль, дуже багато холостих клювань без реалізації. Але цей день приніс мені рибу моєї мрії. Головня я ще ні разу не ловив на цій річці, та й взагалі в житті не ловив. Підписуйтеся на канал, далі буде цікаво. Всім до зустрічі, бувайте!